Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є щось, що заважає одружитися, чи є якісь перешкоди на дорогах на любов у тих, хто дивиться відео, близьких людях, що заважає одружитися, чи є перешкоди на любов, що заважає знайти другу половину, друга, вірну людину на все життя. Одружитися, вийти заміж. Ще треба дочищати. Дуже сильна була порча зроблена у минулому. Залишилися прив'язки. Тут все ще говорить про те, ви знаєте, що йде у вас якесь зрушення, успіх в цьому напрямку. Але настільки глибоко зайшов цей такий, як тягар у вас, ви звикли, що так, як ви звикли, що так воно має бути. Що ви вже якби і не чекаєте, що буде у вас кохання, ну, вірна людина. От, це, ця карта свідчить про те, що дорога ваша вже, ви якби вирішили, що ви самі. От, але карта зірки і закохані кажуть про те, що ваша мрія здійсниться. Що то, про що ви думаєте, про якусь є у вас людина, чи ви уявляєте, які якості має бути е, У людини другої половини така людина є, і вона до вас приходить, прийде. Це добре. І у вас змінюється все одно на краще життя, попри всі прив'язки. Просто дуже важко вирватися. Це дуже довго тривав оцей крадник, напевно, що на щасливу долю. Самотність була дуже сильна і дуже довго. Постійно повторювався. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі прив'язки, негативні програми убираю, анулірую повністю, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю, на любов, на кохання, на другу половину. Убираю всі порчі, прокляття, мороки, порчі на бідність, порчі на самотність, знімаю, вінець безшлюб'я, анулірую повністю. Всю негативну церк... церковну кладовицьку магію знімаю, убираю. Більше не працює. Всі, хто дивиться відео, найближчі люди, відкриваються дороги на любов. Приходять люди, друг на все життя, вірна людина на все життя, без перешкод. Ви більше не самотні. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги. Буде так, на кохання відкритий шлях. Дякую. Ага, бачите, мороки стоять. Все одно мороки, що ви якби під впливом таким, що треба навіть про це і не думати. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч якийсь негатив, що заважає знайти кохану людину, вірну людину, друга на все життя. Тим, хто дивиться це відео, близьким людям. Тут дуже сильно іздівався хтось, агресію чинив дуже сильно. Вам повністю зруйнували. Ой, тут як-то повністю так зруйнували навіть, ну, що вам це і не потрібно. Ви вже як втратили оцю, може, емпатію, щоб Мені щось іде, що немає сили навіть когось покохати. І дуже зараз у вас вся енергія спрямована на роботу, щоб вийти із важкого стану, щоб вийти із надзвичайно важкого стану, де у вас було зруйноване життя, і ви, а, ну, вас, може, навмисно зробили таким, знаєте, от отшельником, відлюдником, що ви самі і довгий час. Заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть весь негатив. Усі біль, сльози, страждання, катування, гвалтування, весь негатив, що чинили, усі хвороби, всі прокляття знімаю, повертаю агресору назад, тому, хто знущався, хто іздівався, хто не давав жити, хто зруйнував життя. Повністю виймаю весь біль із тих, хто дивиться відео, із близьких людей, і повертаю йому назад. По Верховному суду буде так, а вам відкриваю шляхи дороги на щастя, на щасливу долю, на кохання, на нормальні відносини, на люблячу людину. На все життя буде так і так буде. Більше нема жодного негативного магічного впливу, більше нема жодної агресії. Всі травми, стреси загоюються, всі хвороби загоюю. Більше вам не треба бути самотніми. Буде так, да буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави закликаю, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть. Чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає зустріти другу половину, друга на все життя? Чи, чи є якісь перешкоди на дорогах на любов? Дуже хорошо получилося. Дивіться, тут у вас відбудуться зміни. Відкрився шлях на любов. Причому, цікаво, відкрився шлях на любов до себе.
Перш за все, любов до себе. Янголи-охоронці почули і повертають повністю весь негатив, всі ваші сльози, біль, страждання, все, що вам чинили. Тут вийшли агресивні люди. От, то все вертається, вони все це собі забирають назад. Ви звільняєтесь абсолютно. І ще тут вийшло так, що який не мали б ви от вік, ем, змінюється ваш вік, наче ви повертаєте собі, ну, до вас вертаються от втрачені роки. Енергія, здоров'я, щось буде змінюватися, навіть енергетично ви будете відчувати себе набагато молодшими. І е, все, що стосується краси, теж у вас зараз почнеться якийсь період дуже великої любові до себе. То відкривається шлях любові до себе. Це е, насправді є саме основне, от, що треба було зробити, щоб вийти із замкнутого кола оцієї самотності, щоб ви зрозуміли, що ви не самі, у вас є ви, і вам повинно стати дуже ем, з собою добре. Настільки добре, щоб інша людина теж захотіла бути із вами. От. І ви будете вилучати таку силу, красу, здоров'я. Тут все, що стосується тіла, здоров'я. Ну, це буде весна. У вас така дуже плідна весна. Робота над собою. Ну, це дуже приємна робота. До вас вертається енергія. І до вас вертаєтесь ви, якими ви були до якоїсь агресивної... Ну, це може бути і жінка. Якщо ви чоловік, то це може бути жінка, яка дуже сильно вас о, ранила і зруйнувала вам нервову систему, життя, серце. От, так що весна іде і приносить вам себе, здоров'я ваше, роки життя вертаються, ви фізично зміните свій вигляд на краще, на молодші, станете молодші набагато. Убираю весь негатив, виймаю повністю, убираю весь негатив, виймаю повністю весь негатив, повертаю ворогам. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на другу половину, на щастя, на любов, на вірну людину, на друга, на все життя. Більше немає причин для самотності, відновлюється енергія, повертається все, що було стягнуто, що було втрачено. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на любов, на красу, на щастя. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що може заважати зустріти другу половину, кохання, друга справжні відносини, щирі почуття на все життя. Ну, тут так, тут ще присутня якась жінка агресивна. Загалом зараз покращиться ваш стан, ваші... Ви знайдете друга, щирі відносини, друга, який буде вірним, вірною, ніколи не зрадять, які будуть підтримкою, з якими буде дуже радість, велика радість і приємно. От, але я хочу цю все забрати. Е, є такі якісь у вас е, люди, які вас вводять в ступор, які на вас дуже впливають енергетично. І є велике таке побоювання, що вони можуть знову з'явитися у вашому житті. От, це я заперечую, убираю. Більше агресії в вашому житті не буде. Отсікаю повністю, знімаю всі негативи, прив'язки, вплив, більше негативного немає на вас ніхто.
О, тут більше стосується морока і приворота. Заперечую, весь негатив убираю. Є хтось, хто ліє на ваші фотографії а, рідини, замовлені програмою, такими програмою привороту, щоб ви любили і а, вас не люблять, а ви маєте любити. На фото впливають таким чином. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, ануліруються повністю всі негативні програми, що льються на фото. Більше фото не несуть енергетики тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше зв'язку із ворогом немає. Більше привороти робити не зможуть. Всі рідини анулірую, всі негативні програми знімаю. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть ворогів, уберіть із простору енергетичного і фізичного простору всю дію ворожу, всі привороти, мороки, крадніки, стяги, негативні програми на самотність порчі убираю, відкриваю шлях на другу половину, на кохання, на щирі відносини, на все життя. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на любов, на щирі відносини, на друга, на все життя. Буде все сказане здійснено. Так буде. Угу, добре. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Це друге питання. Що заважає закрити кредити, виплатити повністю кредити? Які є перешкоди це зробити? Закрити все питання, якщо такі є проблеми у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Господи, карта в центрі дуже сильно. Ще й диявол. Це агресія пряма. Добре. Зараз сильна заздрість. Зараз е, загалом у вас е, вийшли гроші. Заперечую, весь негатив убираю. У вас е, підуть справи на краще. І вороги активуються. Тут працює жінка і чоловік. Активуються дуже. Заперечую, весь негатив убираю. Порча насмерть стоїть в прямій дії.
Заздрість просто сумасшедша. Дивіться, у вас зараз починається якийсь прорив у вашій власній справі, на роботі, просування по службі. Щось хороше йде в сфері фінансів. Паралельно мають ще відкритися шляхи от на любов. Покращаться ваші відносини. Або ви знайдете свою другу половину, нормальну людину, друга. Заперечую весь негатив, убираю всі депресію, виймаю біль, сльози, страждання, убираю. Духів кави, прошу, допоможіть. Відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на закриття кредитів, на покращення фінансового стану. Знімаю кладовицьку магію, порчу, убираю, порчу на смерть знімаю, повертаю тому, хто ставить не на переклад, на них самих всі крадніки, стяги знімаю. Відкриваю шлях на гроші, на погашення всіх кредитів, на здійснення всіх мрій. Буде так і так буде. Більше втручатись в ваше життя не зможуть. Весь негатив собі одразу ж назад і отримують. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на закриття кредиту, на погашення повністю всіх боргів і відновлення фінансів. Всі дороги на гроші відкриті, дороги на роботу відкриті, на прибуток щоденний. Відкривається шлях. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Убираю, знімаю порчу на смерть, анулірую повністю всі кладовицькі програми, крадніки, стяги анулірую, всі прив'язки знімаю. Не працюють, повертаю ворога. Да буде все сказано, здійснено, так буде. <clears throat> Так що так, треба ще буде дивитися, але загалом мають зрушення настати. Попри все, як би не нападали вороги, все одно покращення фінансове до вас іде. І ще таке питання стосується Наталії. Це може просто я питаю ім'я. От якщо є Наталії, Чи є негативний магічний вплив на Наталію? На усіх Наталій, хто дивиться відео. Загалом, і саме якщо це ви писали питання про Наталію, щоб я подивилася, то, будь ласка, це ваша відповідь. І загалом для усіх Наталій, я впевнена, у кожної щось зніметься негатив. Для усіх Наталій вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є негативний магічний вплив, втручання у долю, негативні програми у Наталії. Якщо вас звати Наталія, всі, хто дивиться Наталії, або близькі люди Наталії. Ну, тут більше стосується фінансів, роблять родичі. От, також намагаються вас якби приворожити. Якась жінка уводять, уводять фінанси. Може бути у вас чоловік. От його уводять, його гроші, якби, щоб вам не допомогли, щоб у вас не було фінансів. Тут порча на бідність, я так розумію, і більше стосується чоловіка. Приворот, можливо, дві навіть жінки. Одна похилого віку забирає чоловіка для, моло... для, може, це її донька, або її замовили, от, для молодшої жінки. Використовують церковну магію, хочуть, щоб у вас був зруйнована шлюб чи відносини ваші. Вас покинув цей чоловік. Ну, ще є негатив іде, мені чомусь іде як чи на дітей. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що саме роблять. Агресія, так, може стосуватися ваших дітей. Можуть руйнуватися відносини із дітьми, між вами і дитиною.
Угу. Щось роблять із дітьми. І між вами і з дитиною ще й хвороби. Крадники. Боже. На дітей дуже сильний негатив іде. Це все я заперечую. Хто робить, скажіть вищі сили, хто робить? Повністю хочуть, щоб ви залишились самі. Тут намагаються між вами і дітьми зруйнувати відносини. Це може робити оця жінка. Тут дуже важко розібратися, але напад на все, на дітей. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Що заперечую повністю весь негатив, убираю. Порча на смерть ще, Боже. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги Наталіям на гроші, на любов, на відносини, на щасливу долю. Одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, всіх, хто намагається, втручається в ваше життя. Одведіть їх, будь ласка, одверніть, перекриваю. Більше ніхто не може втручатися. Знімаю порчі на бідність, порчі на самотність, убираю. Знімаю повністю всі негативні програми із дітей. Все, що робили дітям Наталії, повертаю їм назад. По Верховному суду буде так. Знімаю всі розсорки, студи, отвороти, прокляття, мороки, знімаю крадніки, стягую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Наталії від негативного магічного впливу, втручань, будь-якого негативу, що стосується їх фінансів, відносин, здоров'я, дітей. Отсікаю повністю весь негатив, повертаю ворогам, тим, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде. І прошу повернути фінанси, всі стягнути енергію, гроші і здоров'я назад. Наталія вертається повністю. І відновлюються відносини між вами і дітьми. Буде так і так буде. А також прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте, крильми закривайте. Більше вороги не можуть втручатись у ваше життя. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю Наталії Бо.
Щаслива доля буде так. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Ну, так що дуже цікаво, як нападають, сильно дуже нападають на людей, але все це повертається назад ворогам. З вас повністю очищається, знімається весь негатив, ви надалі захищені і покращується ваше життя. Отака в нас сьогодні кава вийшла. Дякую всім за донати, за лайки, за те, що ви робите репости. Це наш енергообмін. І так краще працюють чистки і захист. І також запрошую всіх на прийом індивідуальний. Є номер вайберу під відео і адреса електронної пошти. От. І також можна писати просто питання на загальний розгляд на YouTube канал. Так що майте на увазі, це також працює. От. Бажаю всім знайти і зустріти свою людину, друга, вірну людину, з яким ви будете множити свою радість, радіти життю, будете дуже задоволені. От, і погасити повністю всі борги, відновити фінансову сферу, щоб ви більше не мали таких проблем. А також бажаю усім Наталіям, щоб їхні вороги одних отчепилися, більше не змогли впливати, не змогли втручатись в ваше життя, щоб у вас налагодилась повністю ваша доля і повернулось все, що було стягнуто. Дякую за увагу і до зустрічі!